Ось що я навишивала з останнього відео, не так вже й багато. Мені ще, не знаю, скільки там елементів, елементів 7 це точно. Але я розумію, що, мабуть, я вже до 1 вересня, до закінчення СП не встигаю, але дівчата так і хлопці так склалися обставини, тому показую, що є. Ось тут я трошки-трошки навишивала. Я ніколи не думала, що семплери якось важче, ну, це особисто для мене, вишивати, аніж отак повна зашивка. Тобто, <laughs> але семплери виходять, звичайно, набагато гарніше. Але я думаю, ось таких вже там елементів, що, знаєте, розкидані хрестики, різні там маленькі такі квіточки, тобто, ну, оце нормально зашивається, оце ж, звичайно, <laughs> потрібно постійно, тут ще й два кольори, тобто постійно потрібно змінювати нитку, тобто не так, що пішла, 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 переривати. Ну, але це семплер, я знала, за що я бралася. І зараз більше читаю, ну, тому що мені це не треба так, теж очі напружуються, але не так, як для вишивки. І я вподобала собі детективи від українського письменника Андрія Кокотюхи. Я сподіваюся, наголос я поставила правильно. Я, мабуть, ще знімала відео в попередньому, і в попередньому відео там я розказувала чи показувала. Теж детектив я читала від цього письменника. Дуже мені сподобалось, такий закручений сюжет, цікавий. І от зараз я почала читати, і що мені подобається, що невеличкі глави. Ось дивіться. Тобто, якщо є декілька там хвилин, ось все, далі наступна глава. І, тобто, дуже зручно мені читати. Зараз часу багато немає, тому це мені дуже зручно. Це в нас завезли у нашу бібліотеку, так що я тепер <laughs> є відвідувачкою бібліотеки, записалася, і дуже багато там цікавих книжок, саме від українських письменників. У цього автора там взагалі ціла серія, так що буду читати і вам показувати, і розказувати, про що йдеться мова, можливо, комусь буде цікаво. Я, наприклад, спершу читаю там огляд, а потім вже беру і читаю повністю.
Хочеться ще, дівчата, і помалювати, і мені прям горить, треба ще сплести один килимок у ванну, тому що йдуть холоди і вже так швидко висихати плетені килимки не будуть. Тобто мені потрібно їх багато. І я розумію, що потрібно, мабуть, знімати майстер-класи, тому що дівчина забула, як звуть, вибачаюсь, нитка до нитки, колись проводила опитування, що б ви хотіли там вдосконалити на нашому каналі, чого вам не вистачає. І от в мене перша думка – майстер-класи, а потім сиджу і думаю, а я знімаю <laughs> майстер-класи, я тільки показую. Так, це цікаво, але ж для рукодільниць цікаво це зробити самим. Все одно вийде по-своєму. Тобто так, як от майстриня в майстер-класі розповідає, і точно, все одно точно такий виріб не вийде. Як би там точно не намагалися рукодільниці повторити, все одно у всіх <laughs> вийде по-різному, по-своєму. Тому я думаю, що потрібно знімати майстер-класи. Я, звичайно ж, спробую, виділю на це час. Так що я не буду нічого, дівчата, обіцяти, тому що обставини змінюються досить швидко. Часу на все не вистачає, <laughs> як завжди, як у всіх, в принципі, але треба увійти в ритм, я думаю, все буде добре. До наступного включення. Нарешті я виділила трохи часу, щоб повишивати. І взяла я не бджілок своїх, тому що з ними я вже не встигла фінішувати в СП. І вирішила все ж таки повернутися до свого зимового дизайну напередодні Різдва. Якщо хтось забув, це від Нової Слободи. Трохи я тут повишивала, але не багато. Я так іду, намагаюся одну ділянку так, щоб заповнити, але щоб нитку до кінця вишити, я переходжу і десь тут заповнюю порожні місця. Ну, якось так в мене виходить. Ви багато прогресу не побачите, тому що вишиваю я зараз дуже мало, немає часу, і якось я увечері мені зручніше читати книжку паперову, тому в мене прибавилось читання. Ще хочеться помалювати, ви знаєте, що я малюю, а часу маловато.
Ну, це добре чи погано, <laughs> життя покаже, але не вишивкою єдиною ми живемо. Я дуже-дуже хочу, ну, будемо адекватно оцінювати <laughs> мої можливості, хоча б половину вишити до Нового року. Бо, якщо ви знаєте, я не раз вже казала, що 2026 рік – це рік коня. А у мене тут, як бачите, аж два коника в упряжці і ось ялинки, тобто і будинки. Ну, якраз такий символ Різдва, Нового року, тобто зими. Дуже мені б хотілося, я вже вишиваю це, мабуть, другий рік. Але, як бачите, доволі велика робота, ну, як на мене, і я десь отут <laughs> почала з середини. Я щось боюсь, що мені там внизу не вистачить місця, але повинно все ж таки впритик вистачити. І, як бачите, тут внизу мене чекають всі відтінки <laughs> білого. Білим по білому це, дівчата, щось. Я вже казала, потрібно було брати канву трохи хоча б таку блакитну, чи її затонувати самій, але це мені буде урок на майбутнє. Так, ось що хотіла вам розповісти. Буду завершувати вже розпочаті процеси, але все ж таки кортить щось таке спробувати новеньке, можливо, щось і з'явиться. Я вже боюсь щось планувати, тому що розкажи Богу про свої плани, і він над тобою посміється. Так ото <laughs> і в мене. Тому вишиваю, коли є час, коли є натхнення. І зараз я мало дівчат дивлюся YouTube-канали, можливо, дівчата й ображаються, я розумію. Чесно, нема коли щось вмикаю фоном, поки я там щось роблю, працюю, але я б не хотіла там, де дівчата розповідають про рукоділля і вишивку, дивитися фоном. Все ж таки я намагаюся, якщо я подивилася відео, поставити як мінімум вподобайку, а краще взагалі ще й коментар написати. Тому, ну, я думаю, може трошки якось я розвантажусь і повернусь у вишивальний світ. Мені б не хотілося його, скажімо так, надовго кидати, але Наразі ситуація така, ну, розумієте, однією вишивкою жити не вдається, але нічого. Ось такі справи. Я думаю, далі буде. В мене багато цікавих ідей, я вже не раз сказала, але на все це потрібен час, як мінімум, а як максимум ще й <laughs> гроші. Тому поки так. Далі буде. Я продовжую вишивати ось цих бджілок, хоча я вже не встигла фінішувати в СП бджолиному, але так сталося, <clears throat> тому, ну, але я все ж таки продовжую вишивати і, звичайно ж, я хочу завершити цю роботу, вона мені дуже подобається. Багатенька ось тут от одинарних хрестиків, але виходить все одно чудово і мені подобається. <laughs> Я вже раз 10 сказала, що мені подобається. Відірватись не можу. Дуже мені знов таки подобається і вишивати бек на рівномірці, набагато простіше. Тому я думаю, що семплери я буду намагатися вишивати на рівномірній тканині, а не на канві. Що ще сказати? Зараз в мене не так багато часу для вишивки, це я десь у тиждень, ну, можу вечір присвятити. Хочу все ж таки максимально позавершувати розпочаті роботи і потім вже починати інші. Мені дуже сподобався привид, який летить і вишиває на п'яльцях гарбуза. Там у короткому відео у мене на каналі є безкоштовні схеми від ой, ну, я дизайнерку не знаю, в неї там назва щось crossstitch, in web. Якщо я дізнаюся, я або в інфобоксі напишу, або дам посилання на Facebook-сторінку, де я знайшла ці схеми. Доволі такі цікаві, там і є невеличкі у вигляді марок. Я все ж таки, знаєте, схиляюсь до того, що потрібно мені зараз, коли небагато часу, я можу приділити своєму хобі, то краще вишивати ось такі маленькі дизайни. І дівчата, бачу, молодці, я там попідписувалась в інстаграмі. Ось прийняли участь в одному СП, там в двох <clears throat> і завершують. А я от, знаєте, порозпочинала і такі великі, ну, для мене процеси. І ото і те, і те хапаюся, треба ще оформлювати, хочу до Нового року, щоб прикрасити ялинку або просто будинок, тому хочу все ж таки, є в мене там задумки, і я стала приділяти більше часу, якщо є вільний час, малюванню. Не хочу закидувати. Ось, до речі, на цьому тижні помалювати не вдалося, можливо, сьогодні хоч годину виділю і читаю. Читання теж, якби не вишивкою єдиною. Ось така книга Кортні Коул "Різдвяне бажання". Я вам зараз почитаю анотацію, щоб ви розуміли, про що тут. Значить, <clears throat> якби ви могли потрясти цю снігову кулю і загадати бажання, створивши світ, який ви б хотіли, яким би він був? Шлюб Ноель та Джони розпадається, і навіть звичайний вигул їхнього собаки Еліота закінчується сваркою. Одного разу пес тікає, і вони знаходять його в літнього чоловіка, який пропонує їм змінити своє життя. Наступного ранку Ноель і Джона прокидаються в різних ліжках, у різних квартирах, у життях, про які вони тільки мріяли. Та чи щасливі вони? Ноель і Джона мають все, чого хотіли. Однак їм здається, що дечого бракує. Аж раптом вони зустрічаються і згодом виявляють, що між ними спалахнула іскра. Чи зможуть Ноель та Джона віднайти шлях одне до одного, поки не стало надто пізно? А чи різдвяна магія має на них інші плани? Знаєте, спершу я прочитала <clears throat> цю анотацію, якось вона мене, ну, <laughs> скажімо так, не вдохновила. Але коли я почала читати, знаєте, читається дуже легко на одному диханні. І що я вам скажу, досить гарний переклад. До речі, велика дяка Олені Лісевич. Це найкращий переклад книги, які я читала в перекладі останнім часом. Дуже добре відредаговано. Єдине там, ну, я, скажімо так, невеликий редактор і коректор, але все ж таки там, ну, одне слово знайшла, знаєте, вже так оком, це звичка, <clears throat> одне слово все-таки б я виправила. А так, дуже гарний переклад, редактура, то, я ж кажу, читається дуже легко. Тому я рекомендую, книга оформлена чудово.
І навіть є, ось дивіться, закладка. Тобто вона вже є в книзі. Ну, чудово. Чудове оформлення, чудовий переклад, чудові сторінки і шрифт зручний. Тобто мені ця книга заходить. До кінця я ще не дочитала, але <clears throat> початок мені сподобався. Тут, скажу так, в двох словах те, що я зрозуміла. Це для багатьох наразі проблема, не тільки для американців, а я думаю, для українських сімей, що робота займає в нас більшу частину життя. Там такі, знаєте, <clears throat> цікаві слова, каже цей дідусь, до якого вони завітали у крамничку несподівано, що ми забуваємо про батьків, їх відвідувати, в нас немає часу. Ми не святкуємо нормально свята, ну теж Різдво, дуже скромно. І не тому, що не вистачає грошей, просто робота і хочеться відпочити, не хочеться не <laughs> святкувати нічого. Тобто ця <clears throat> втома і що кар'єра, робота, і ось тут проблема, що ну, сім'я, якось не вистачає в них часу на дитину. Ну і власник крамниці, там, я так розумію, це, <clears throat> ну, як скажімо, чародій, який розв'язує, скажімо так, проговорює їх проблеми, проговорює вихід з цих проблем. Тобто такий зі змістом книга, є над чим задуматися, подумати. І що цей дідусь каже, що, розумієте, час минає, а не вертає. Ну, тобто переклад, ця гра слів на висоті. Тобто рекомендую, я думаю, в наступному відео я більш детально розповім. Я вже думаю, більшу частину я прочитаю, можливо, дочитаю. Тому клас. Я задоволена. Наразі теж <laughs> є про що задуматися, що всі гроші не заробиш, робота то роботою, а життя летить. Ось так. Тому Дуже цікаво, зараз у мене таке <laughs> життя, і я буду на своєму каналі розповідати не тільки про вишивку. Мені цікаво, я буду приділяти багато уваги читанню, плетінню і малюванню. Те, що мені подобається, тому що відкладати все на потім, потім, потім не настане ніколи, повірте мені. Того часу завжди не вистачає, особливо, якщо вже живеш <laughs> окремо, без батьків, коли вони левову частину цих домашніх справ забирали на себе, а коли це вже ця рутина і приходиться заробляти гроші, тобто, щоб вистачило на утримання і себе, і будинку, і всього на світі, тобто вже так. Ну, я думаю, можливо, що ще я додам, а можливо, буду вже випускати відео. Ви бачите, мабуть, помітили, що в мене відео виходять зараз дуже рідко. Я майже не дивлюсь, я вже казала, інших відео. Єдине, оцей фільм дивлюся, корейську дораму. Це теж одна з небагатьох дорам, які я останнім часом прямо чекаю на вихід серії. Вони виходять, наскільки я пам'ятаю, в суботу і в неділю. Я чекаю з нетерпінням, давно зі мною такого не було. Це, по-моєму, ну, не буду казати щось, чи смачного тирани, <laughs> чи імператори. Ну, я, якщо що, тут теж напишу. На жаль, немає в українському перекладі, але, ну, як є, я думаю, що, можливо, скоро з'явиться, і ми будемо дивитися і корейські дорами українською. Ну, поки все. Можливо, далі буде, а можливо, вийде відео. Нічого <laughs> обіцяти не буду.